Чотири могили – відголосок минулої війни. Вона не увірвалася в Дермань раптово, адже у тридцять дев'ятому році, коли розпочалася війна в Польщі, на всій території колишньої Жечі Посполитої було встановлено військовий лад. Вже тоді в Дермані спалахнуло збройне повстання між підрозділом ОУН та польською поліцією. Причина – небажання підкорюватися новим порядкам.
тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Дермані сталася велика трагедія. Німці, карателі і польська поліція оточили, спалили вулицю Залужжя і вбили сімдесят п'ять невинних людей.
То була неділя.
Була неділя.
То була неділя. Вона стала для жителів Дерманського Залужжя страшною, кривавою. А щоб волелюбні мешканці древнього села не чинили опору, окупаційна влада придумала хитрий хід. Усе населення силоміць зігнали на луку біля монастиря. І тоді Залужжя стало сам на сам із ворогом, ізольоване від сусідів, ізольоване від світу, приречене на смерть.
Вранці тридцятого травня з усіх кінців села на оцю луку біля громадської лазні німці почали зганяти чоловіків і парубків. І зігнали їх десь двісті чоловік. Оточили їх відділами кількома, з кулеметами, з вівчарками, наказали або сидіти, або лежати із закладеними за голови, за, на потилицю руками. Під'їжджало кілька німецьких офіцерів і через перекладача говорили до людей, які лежали тут на луці, що Дермань провинився перед німецькою владою, що Дермань не дає вже кілька місяців людей в Німеччину робочої сили, не дає зерна, не дає худоби, і вас всіх треба розстріляти. Але ми сьогодні цього робити не будемо. Уявіть собі, що могли відчувати двісті людей, які лежали на цьому. Ці люди тут просиділи і пролежали кілька годин, аж поки десь після обіда німці і польська поліція зброю забрали, кулемети згорнули і поїхали на Мізоч. Люди розійшлись і не розуміли, що ж від них хотіли. Аж коли вони встали, тоді вони зрозуміли, подивилися на схід, а там страшна пожежа, там горіла вулиця Залужжя.
Залужжя горіло. Худоба й птаство щинили лемент, та не було кому вийти на їх волання. Стрімкими схилами вервечка з мешканців кутка спускалася до вапельні. Вапельні смерті.
Це глибоченний яр між двома вулицями Дерманя – Залужжя і Мишенки. Цей яр відомий тим, що в ньому дуже добре каміння, вапняк. І тут біля цього яру в далекі часи і в не дуже далекі люди випалювали вапно. І була тут глибоченна яма, вапельня. І тут тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі карателі і польська поліція, яка була на службі в німців, закатували, вбили сімдесят п'ять мирних жителів. Чоловіки, жінки, старики і навіть немовлята. Із приблизно двохсот жителів села сімдесят п'ять загинуло, а трошки більше половини зуміли врятуватися.
Небагатьом вдалося врятуватися. Декого помилували карателі, хтось заховався в кропиві, хтось в хліві, а ті, хто пішов на вранішню службу до монастиря чи в сусіднє село, повернулися по обіді вже на згарище. Відтоді в Дермані кажуть: в неділю іди до церкви, то хоч живий будеш.
Прибігла мама покійна. О, ви всі, втікайте, хлопці, бо вже Залужжя горить, стріляють під горою. Ну, то я схопився, то ще товариш був, то ми на, на Лебедій на гільцю втекли. О. А де то тут по лісі був остався, а то вже ще брата мого взяли е, німаки, тут хата сусідська зараз була. То прийшов німака з руками закачаними, руки, і, а в їй була ікона Божа Матір. З собою взяли, ті, ті люди. Матом я, ті брат мій, де німець прийшов, каже, вже махає, що нікуди не йдіть, щоб були зло. В тому то хлів був, в хліві. То так осталися живі.
Та сама доля чекала і мешканців кутка Мишенки. Лише диво і молитва врятували вулицю від вірної смерті.
Ту вулицю з Мишенків, з Мишачої гори, так їх звали Мишенки, зігнали всіх у долину, до цієї ж ями, цього вапельні, де людей били. Вулиця горить, а люди попросили, щоб помолитись Богу перед смертю.
І там були, моя бабушку теж забрали. Як бабушка вже розказують, бабушка, що їде машина з гори звідти і дуже трубить, щоб прекратили убивавство. Прекратили, то тільки того, що забили, котрий люди кидали в яму, а котрий закривав і, і ці перекривання робило. І звідти, ото є вулиця Мишенки через долину, то звідти люди теж були загнаті, але вони під горбком лежали, то ще якраз цей приїхав, то їх там не, не, не побили. А найбільше з цього кутка побити.
У нас е, дерманський парень, Гнатюк, е, ну, Шурка його звали, певно, мабуть, то Олександр він. По, по, так, по, по, він у польській армії служив е, льотчиком. І попав у полон, як воювали. І там вже він в ній добре навчився цієї німецької мови, ну, грамотний хлопець, все-таки льотчиком вже будь. Е, то він е, там працював у, нас же ж тут був губернатор Кох, то він там у тій їхній команді працював, він заходив до Коха навіть, бо так то трудно було туди попасти. От, то він побачив, що дим іде, ну а звідти, у нас звідти з горбка видно з Здолбунів майже рівно, як на долоні. Йому звідти побачив, що, ну, зорієнтував, що Дермань горить. То він зайшов і е, там якось добив, щоб Кох йому дав дозвіл, що він поїхав і припинив цю бійню.
Зараз тут тихо. Лише вітер гойдає трави, розвіваючи рушник на хресті. А тоді над вапельнею ще довго в повітрі висіло марево. Марево смерті. Хисткий серпанок над ямою здіймався вгору. Здавалося, що то душі вбитих прямують світлою стежинкою у небо. Відтоді це місце називають вапельнею смерті. Чому німці так повелися, досі однозначної відповіді нема. Лиш очевидці згадують, як було страшно.
Ми з сестрою двоюрідною, щоб і того на ліс побігли. А бабушка осталася стара. То її забрали на долину до ями туди. І там вони були. А ми як прийшли, все спалено. Хата згоріла і все. Ну нема нічого. Худобу забрали, не було нічого.
Потихеньку наступного дня стали діставати з вапельні тіла вбитих односельців. сімдесят п'ять. Старі й немічні, молоді й красиві, і навіть дітки. Чим завинила стара баба Текля, яка вже років з двадцять не вставала з полу? Чим завинила Маруся Дзвонарева, яка лиш недавно завагітніла і обережно прикривала ще невеличкий животик долонями? Чим завинили немовлята, яким ще й місяця не було? Чим завинили страчені в ямі? Чим?
Коли каральна акція закінчилась і під вечір тридцятого травня німці і польська поліція пішли, то кинулися люди з навколишніх вулиць рятувати. Діставали ще і обгорілі трупи, і тут діставали з цієї вапельні. Старалися знайти хоч когось живого, але нікого не знайшли. Тому що кати стріляли їх та ще й поранених добивали великою такою дерев'яною довбнею. Пізніше, коли її залишили в цій ямі, з неї виросло дерево. Ну і всім селом робили труни, тому що дуже багато було, і дуже було багато плачу, голосіння. А вчителька дерманська Марія Андріївна Волейкова, яка двадцять років вчила дітей в Дермані, в неї було слабке серце, її це так вразило, ця похоронна процесія, що вона померла.
Тато мій їздив у підводу, в клуні кусок розділював, ящики збивали на тих людей, там ті люди похоронені віддільно.
Я ж був на похороні. Був великий похорон, людей багато було. Така трагедія сталася.
Серед убитих на Залужжі тільки кілька ідентифікувати не вдалося. У кого були родичі на селі, поховали їх в окремих могилах.
Звичайно, багато е, днів село мовчало, тому що було дуже важко, це все переживали, багато родичів загинуло. Але з часом влітку пішли другі каральні акції, люди почали вже ховатися у болотах, в скалах. І хоча вже були каральні акції на Дермань, було, село було непокірне і не хотіло коритися окупантам. Але вже таких страшних жертв не було. Люди були навчені і зуміли вже якось вистояти.
Люди були звиклі до всього. Непокірний дух, що витав на дерманських пагорбах з давніх давен, вишколив генерацію дерманців, які за ідею були готові йти на смерть. І коли через непокору одних страждали інші, кожен знав, що все ж таки ідея понад усе. Так було завжди і так має бути завжди. Адже передусім кожен дерманець вважав себе патріотом.
Тут активно діяла мережа ОУН підпільна. В Дермані була дуже сильна підпільна організація ОУН, було багато її активних членів, тому польська влада, особливо десь тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік, дуже чинила великий проти них тиск. Їх арештовували, забирали літературу, палили українські книги, їх декого навіть відправляли в Березу Картузьку. Можна назвати священика Євгена Кульчинського, можна назвати Олексія Скоропаду, можна назвати Євгена Кисільчука, які були на підозрі. А всього в Дермані, за даними польської секретної служби, активних членів ОУН було двадцять сім. Це підтверджують документи польських архівів у повіті в Здолбунові. Тому село було непокірне, і поляки на нього мали дуже велику, як кажуть, ну, злобу.
На зміну полякам прийшли німці зі своїми порядками, які намагалися втримати польська поліція. Поляки щиро сподівались на те, що німці скоро придушать національний дух у Дермані. Надії не виправдалися, а українці продовжили напади не лише на польські осади, а тепер ще й на німецькі розрізнені загони, які часом у сутінках навіть боялися підходити до кущів.
В ніч з другого вересня на третє вересня тридцять дев'ятого року, коли почалась Друга світова війна, Німеччина напала на Польщу. У Польщі встановився військовий, як кажуть, лад, то в Дермані спалахнуло збройний виступ. Боївка ОУН із кількох молодих хлопців, в основному з Залужжя вулиці, вони мали зброю, і вони напали на польських осадників, хотіли забрати в них зброю. У осадників було одинадцять карабінів. Але осадники зуміли відстрілятися, повідомили поліцію, і в ніч з другого на третє вересня під Залужжям у чагарниках на болоті кипів великий бій. З Мізоча, з Острога прибули загони поліції, і е, на ранок третього вересня в Дерм, е, до школи в центр привезли п'ятох вбитих оцих повстанців, так їх називали, залужців. Можливо, поляки, які в сорок третьому році вступили у німецьку поліцію, вони були з цих поляків, які були, жили тут в Дермані і були знайомі з цим, можливо, вони хотіли помститися саме Залужжю. Але це, ну, скажімо так, це наші роздуми. А факти, на жаль, ми ніколи не дізнаємось.
А село далі жило своїм життям. Хто повернувся на згарища, розчищав місця і ставив землянки, щоб перезимувати. Але більшість згарищ залишилася порожньою. Не було кому прибрати, не було кому нове збудувати.
Крепко було тяжко жити.
Все було спалене, то були, зробили балагана, викопали яму, обшилювали, ну, то жили роки два в балагані, тому що поки хату зробили.
Словом, жили собі. Йшли в повстанці, народжували дітей, відспівували померлих і паралельно з тим ненавиділи окупантів. На генетичному рівні закладена та ненависть у свідомість українця. Вона не спить, насправді лиш вичікує слушного моменту для того, щоб нагадати зайтам, хто ж все-таки тут господар. Господар на цій землі.
До, до весни сорок третього року у німецькій поліції були в основному українці, росіяни. А коли весною, в березні, квітні сорок третього року українська поліція покинула німців і пішла в ліс в УПА, в основному майже всі, разом із зброєю, то поляки почали вступати на службу до німців і масово, тому що їхнє підпілля, армія Крайова, їм поставила завдання заповнити ті вакансії, які були, залишились при німцях, бо це допомагало їм ну, боротися з українським національним рухом.
Поляки швидко зрозуміли, що полонізувати і окатоличити українців не так то й просто, тому змінили свою політику терпимості й рекламації на жорсткі умови, у яких не було місця ні українському слову, ні українському духу.
В двадцяті-тридцяті роки Дермань, як і більшість Волині, були під владою Польщі. Польська влада проводила тут дуже активну колонізаційну політику. Лише в Дермані було дванадцять осадницьких господарств. Майже всі адміністративні посади в окрузі займали поляки. Поліція в Дермані, чотири поліціянти, комендант, всі поляки. Вчителі в тридцяті роки українці витиснули всіх з школи, майже всі поляки. Директор школи поляк. Навіть дійшло до того, що в школі створили такий невеличкий костел.
Лісники в навколишніх лісах поляки. У Мізочі, в гміні всі чиновники поляки. Де-не-де промелькне на маленькій посаді якийсь там канцелярист-українець. Тому поляки проводили політику таку: будь з нами, будь поляком, католиком, і ти будеш мати шанси для виживання. А звичайно, це не подобалось особливо молоді, волинській і дерманській, зокрема.
Та повернімося до травня сорок третього. Що ж все-таки стало причиною знищення цілої вулиці? Хто стоїть за смертю сімдесяти п'ятьох залужців? Нині важко знайти відповідь. Усі ниточки з клубка істини ведуть саме до столітньої ворожнечі.
Пояснень є багато. Але тут треба, напевно, шукати відповідь, кому, кому це було потрібно, скажімо так, чи хто більш був мотивований на, на от такі дії. І тоді ми знову ж таки бачимо, що це могла бути польська поліція під орудою німців, скоріш за все, тому що самостійно вона, як правило, не мала, ну, скажімо, можливості діяти, все одно вона е, мала координувати свої дії із німецькою владою, ну і з участю німців. Е, Як на мене, що це найімовірніша версія того, що сталося на Залужжі тридцятого травня сорок третього року. Ну, про це писали покійний краєзнавець Дерманський Семерик, про цю вапельню смерті.
Минуло сімдесят років з часу трагедії. Мало залишилося свідків, зблідли спогади. Згарище обійсть затягло травою. Та й сама вулиця, як і село, колись велике й величне, поволі затихає. Не з власної волі. Але всі у Дермані знають про трагедію і шанують пам'ять закатованих.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році е, зусиллями громадськості і влади було поставлено пам'ятний знак. Е, і з тих пір кожного року, або, якщо дозволяє погода, то на цьому місці проводиться панахида по загиблих, а якщо погода не дозволяє, дуже дощ сильний, погана дорога, то на кладовищі там.